Назар Вісков здобув перемогу на Кубку Європи дзюдо, що відбувся у словенському Підчертеку. 18-річний студент Харківського національного юридичного університету піднявся на вищу сходинку континентального п'єдесталу у ваговій категорії до 60 кілограмів. Спочатку він посів перше місце в групі, здолавши ізраїльтянина Ідана Фрідмана іппоном та чеха Радика Ріпара з оцінкою вазарі. Чим далі по турнірній сітці, тим складніше. У півфінальному поєдинку Віскову протистояв угорський спортсмен Мартан Андраші, якого він дотиснув у додатковий час. Фінал – аналогічна історія. Суперник ще один угорець Чанат Фецко, знову Golden Score на 32-й секунді зачіп зсередини гомілки О Учігарі і перша золота медаль Віскова на дорослому Кубку Європи. Як повідомив спортивним новинам батька та тренер харківського дзюдоїста Дмитро Вісков, словенська перемога принесла Назару звання майстра спорту України міжнародного класу.
Луцюка 2 Станіславів.
Харківські регбісти продовжують творити історію. Легіон-13 став переможцем першого чемпіонату України з регбі-ліг 9.
24 також передаю. Громадського.
Підшефні головного граючого тренера команди Олександра Скорбача безроздільно господарювали і в стартовому турі у Львові, і в фінальному, який проходив у Хмельницькому, де вони так само виграли всі свої матчі.
Зараз харків'яни з'явився другий м'яч. Ось зараз проривається оборони харківчан. Що і кладуть харків'ян.
На попередньому етапі харків'яни побили команду Станіславів з Івано-Франківська з дворазовою перевагою 16-8.
Прорив по правої втрата
Київським носорогам повісили баранку 40-0. У півфіналі легіонери зустрічалися із господарями поля хмельницькими «Орлами».
претензії команда, яка пропускає, завжди претензії, але ніяк.
Зустріч вийшла цікавою, місцеві регбісти проявили впертість, але їхній рівень нині нижчий – 10-18. Фінал.
Харків'яни кладуть м'яч за перед стає.
Легіон-13, Львівські тигри. Це був їхній другий поєдинок у нинішньому чемпіонаті, і також, як і у Львові, обійшлося без несподіванок.
Ну і ось розігрався їхній гравець. Кладе ще одну.
Харків'яни перемогли 24, набрали за підсумками двох турів 12 очок та стали чемпіонами України з регбі-ліг 9.
Перемогли дуже гарним рахунком. Було дуже важко, бо у нас чотири гравці були травмовані, але ми перемогли, бо Харків – це місто-герой. Тренувальний процес у нас дуже непростий, бо ми зібралися десь за місяць, бо в Харкові заборонені тренування, трошки склали індивідуальний план для кожного гравця та по можливості збирались та трошки напрацьовували свої комбінації та навики, щоб хлопці трошки спам'ятали, як це грати в регбі-ліг. В планах зіграти Кубок України в серпні місяці. Ось, і бажаємо, треба зібрати наш кубок, бо в тому році ми не виступали, тому що у нас війна йде, і не всі хлопці могли зібратися, щоб зібрати кубок. Треба його повернути до Харкова.
Срібні нагороди здобули львівські «Тигри». На третьому місці дебютний чемпіонат України з регбі-ліг 9 завершили хмельницькі «Орли». В Івано-Франківську завершився командний чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів Ю-20. Харків'яни здобули 3 золоті, 1 срібну та 2 бронзові медалі. Всі у бігових видах. Переможними виступами відзначилися учні Наталії та Валерія Поліваних. 17-річний студент Харківського коледжу спорту Станіслав Дрябко був першим на дистанціях 800 та 1500 метрів. Два кола по місцевому стадіону він пробіг за хвилину 57,40 секунди. Півторашку виграв з результатом 4 хвилини 9,69. Скласти йому конкуренцію суперники не змогли. Дрябко двічі переміг із солідним відривом. Віталій Альохін, який представляє школу вищої спортивної майстерності, фінішував першим у бігу на 3000 метрів з перешкодами 9 хвилин 45,73 секунди. У дівочому стипльчезі Єлизавета Лоботенко показала третій час. Стайери з Національного університету цивільного захисту України Богдан Бондарчук та Назар Скляр стали срібним та бронзовим призерами відповідно на дистанції 5000 метрів. Маргарита Бойка була четвертою у спринті на 200 метрів та стрибках у довжину. У командній першості юніорська збірна Харківської області посіла 11 місце. Анастасія Алимова стала абсолютною переможницею юніорського чемпіонату України з бадмінтону у Львові. 16-річна вихованка Харківського бадмінтонного спортивного клубу виграла змагання у всіх трьох розрядах. В одиночному лідерка посіву почергово здолала чотирьох суперниць, в тому числі у фіналі завдала поразки другій ракетці турніру Марії Корягіній з Миколаєва 21-11, 21-17. В парній категорії Алимова завоювала титул разом з одноклубницею Раїєю Альмалальхою. У вирішальному матчі вони перемогли Карягіну та ще одну миколаївську спортсменку Ярославу Ванцаровську у двох партіях. В міксті Алимова виграла золото в тандемі з одеситом Сергієм Марощуком. Також на рахунку харків'янок 5 бронзових медалей. Альмалальха та Дар'я Кошечкіна стали третіми в особистих змаганнях. Кошечкіна також була півфіналісткою в парі з Олександрою Боцман. Альмалальха здобула другу бронзу в змішаній категорії з господарем кортів Олександром Чируном. Ще одну бронзову нагороду приніс дівочий дует Софія Білобровчук, Марія Олександрова. В загальнокомандному заліку юніорська збірна Харківської області була поза конкуренцією. Друге місце посіли миколаївські бадмінтоністи, замкнула призову трійку Дніпропетровська область. Дворазовий чемпіон Харківської області з футболу «Універ Динамо» не знає поразок та навіть нічиїх у відкритому чемпіонаті Вінниці. Харків'яни провели 4 матчі та у всіх перемогли. В четвертому турі вони здолали «Оріон» із мінімальним рахунком. Підопічні граючого головного тренера біло-синіх Олександра Бронька володіли перевагою протягом усієї зустрічі. Створили чимало гольових моментів, однак єдиний м'яч був забитий лише наприкінці другого тайму.
На 84-й хвилині відзначився джокер харківської команди Віктор Щерба 1-0. З 12 очками Універ Динамо очолює турнірну таблицю відкритого чемпіонату Вінниці. На 3 бали відстає Поділля, яке має одну гру в запасі. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.